Було у зайчихи двоє зайченят. Одного звали срібний вус, а другого безхвостий лев. Якось надумав було срібний вус перескочити лісовий струмочок та й впав у воду. Ага. Попався, стрибунчику. закричала одна рибка з червоним хвостиком і широко роззявила рота. У того душа вп'яти сховалася від страху, навіть вуха затремтіли. Спробувала рибка проковтнути зайченя, та не змогла. Вона плеснула хвостом по воді і сердито сказала Забирайся звідси, поки цілий. От я виросту, тоді тільки попадися мені миттю проковтну. Вибрався срібний вуз з води і чим душ помчав додому. Забрався у теплу постіль і аж тремтить. Захворів бідолаха з переляку. Зайчиха не відходила від нього ні на крох. І напувала його чаєм з малиною. Не бійся, синку, от я скажу чаплі, і вона спіймає цю гидку рибу. Але срібний вус ніяк не міг заспокоїтися, тільки но згадає, як рибка погрожувала і шерсть у нього дибки стає. Минуло п'ять днів. Зовсім змучилася зайчиха і вирішила покликати кращого лісового лікаря, доктора Га. Доктор Га прийшов, поправив на носі окуляри, заглянув хворому у вуха, послухав його серце, подивився горло і сказав Нічого страшного, дайте йому завтра червоне яєчко, і весь страх у нього пройде без сліду. Попрощався і пішов. Ах, матінко моя, зітхнула зайчиха. Де ж я візьму червоне яєчко? Мамо! Сказав безхвостий лев, я знайду червоне яєчко, ти тільки скажи мені, до кого піти. До курки, синку, тільки вона може допомогти твоєму братикові. Безхвостий Лев помахав на прощання лапкою, вискочив з хати, пробіг через весь ліс і прибіг на поле. Там пасся осел. Це, напевно, і є курка, подумав безхвостий лев і закричав. Гей, курочко, почому продаєш яєчка? Та ти що? Осліп? Не бачиш хіба що я не курка? А хто ж ти? Я лев ослячій шкурі. А де живе курка? У курнику. А курник де, не скажу. Тут заченя тупнуло лапкою. Скажеш, бо я тобі наказую. Та хто ти такий, щоб мені наказувати? Я безхвостий лев. Ну, якщо ти безхвостий Лев, то добре, скажу іди туди, куди вказує мій хвіст. Пішло зайчиня тією дорогою, що їй вказав йому ослячий хвіст. Ішло, йшло, і, і нарешті під вечір прийшло у село. На небі світив місяць. І селяни спали міцним сном. Зайчиня озирнулося навколо, шмигнуло у прочинені ворота і потрапило до якогось двору. У дворі воно одразу побачило лисицю сестрицю та старанно рила лазівку під курником. Що ти тут робиш? запитало зайчиня. Рию лазівку. Навіщо? Злі люди замкнули тут мою подругу. Я хочу її звільнити. А, яка ж ти добра, сказало зайчиня. А це курник? Ні, курник он там. Бачиш у той маленький будиночок? Це і є курник. Без хвости Лев стриб стриб поскакав до маленького дощаного будиночку, зазирнув у нього у будиночку хропів старий пес Мурджо. Зайченя простягло лапку, торкнулося до Мурджо. Але пес спав так міцно, що й не ворухнувся. Тоді безхвостий Лев засунув голову в собачу будку і крикнув у самісіньке вухо «Ку -ку – ку-ку! Мурджу скочив, схопив зайчиня величезними лапами і, як загарчить, що тобі тут треба, косокий? Я прийшов по червоне яєчко для хворого срібного вуса, курочко, Дай мені, будь ласка, яєчко, ти не туди потрапив, я не курка. Скажи, хто тебе до мене послав? Добренька лисичка сестричка, мурджу насторожився. А де вона? Он там, б'ється, бідна, хоче звільнити свою нещасну подругу з в'язниці. Ах, ось у чому справа. Зачекай но ну, тут. Зараз ти отримаєш яєчко для свого хворого братика. Пес непомітно підкрався до курника, накинувся на лисицю та враз роздер на ній шубу. Курка вискочила з курника, ледве жива від страху. Ти мій благодійнику, ти врятував мені життя, проквокала вона Мурджо. За життя дякую он тому зайченяті, що стоїть перед моєю будкою. Курочка підійшла до собачої будки, побачила зайченя і охнула. Ти що тут робиш у собачій будці? Чекаю на яєчко. Яєчко? Будь ласка, сказала курка і одразу ж знесла яйце. Зайченя подивилося на тепле яєчко і похитало головою. Не треба мені його. Чому? Воно біле. А мені потрібно червоне. Курочка задумалася, адже вона зносить тільки білі яєчка. Але тут Мурджо щось пробурчав, і курка радісно підстрибнула. Зараз я принесу тобі червоне яєчко, адже ти врятував мене. Знову проквокала вона і перелетіла через тин до городу. Трохи згодом вона повернулася і поклала перед зайченням червону редиску. Візьми, сказала вона, і віднеси своєму хворому братику, передай йому вітання від мене і мурджо. Зайчиня подякувало, схопило редиску і кулею побігло з села. Захекавшись, прибіг без хвостий Лев додому та віддав редиску своєму боягузові братику. Срібний вуз почав гризти її, з'їв та схопився на ноги. Тепер він відчув себе хоробрим, і очі його заблищали. Мамо. закричав він, я не хочу більше, щоб мене називали срібним вусом. Зайчиха здивувалася. А як же тепер тебе називати? Лев'яче серце. Мама Зайчиха усміхнулася і лагідно погладила його по голівці. Якщо вам сподобалось це відео, Підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.